І з нами на зв'язку зараз Фархад Фархадов, заступник міністра у справах ветеранів. Пане Фархаде, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Ну, давайте про це більш детально, тому що а, бачила я дуже багато коментарів з цього приводу у соцмережах, і люди збентежені, люди а, насамперед, а, дійсно, вони бояться загрози природі. От, якщо можна, давайте більш детальніше про сам проект, про будівництво, як будують, за якими нормами, для того, щоб було зрозуміло.
По-перше, хотів би взагалі декілька слів і пояснити, що таке меморіальне кладовище. Це нестандартне місце поховання, яке є в кожному населеному пункті. Комплекс включатиме сектори поховань з уніфікованими намогильниками. Це не буде різнопланові забудови, будуть розміщені релігійні будівлі, колумбарій, крематорій, а за кілька років тут постане музейний комплекс, присвячений російсько-українській війні. Об'єкт стане дійсно місцем світлої пам'яті про всіх полеглих за Україну захисників і захисниць, які боролися за незалежність України. Ми, про те, що ви казали, передбачаємо максимальне збереження існуючого рельєфу, природи і екосистеми в цілому, тому це не завадить смарагдовій мережі і загалом будь-яким тваринам. Це питання загалом опрацьовано з екологами, усі застереження зняті, функціональності екосистеми, у функціональності екосистеми змін не буде.
А от якщо говорити про ліс, тому що дуже багато питань от якраз з приводу а, вирубки лісу. Чи буде вона проводитися і у якій кількості?
Наголошую, дев'яносто відсотків лісових насаджень не зазнає будь-якого впливу та буде збережено. Ці показники, які вже затверджено ескізним проектом. Загалом територія складає понад двісті шістдесят п'ять гектарів. Ті дерева, які потрібно буде вимушено прибрати, потрібно для прокладання інженерних мереж та доріжок для подальшого використання. Прибрані дерева будемо передавати на потреби сил оборони.
Ну і давайте тепер більше про норми будівництва, тому що знов-таки людей це дуже сильно хвилює. Хвилює і стан води, хвилює стан повітря, хвилює і відстань до житлової забудови, звичайно.
Усі норми, які передбачені діючим законодавством, дотримані та навіть перевищують від тих, що які встановлені. Наприклад, щодо води. Чистоті води ані в крані, ані в колодязях нічого не загрожує. Діючі норми визначають відстань від місць поховань до місць проживань людей триста метрів. У нашому випадку сектори поховань коливаються від трьохсот метрів до шістсот, а подекуди до одного кілометра від забудови, тобто від будинків місцевих жителів.
А от поверхневі ґрунтові води, що з ними буде?
Поверхневі ґрунтові, ґрунтові води, вони не будуть зачіпатись, а в тих місцях, де це потребуватиме, будуть створені відповідні дренажні системи і вони будуть відведені.
А знов таки, чи от існує якась загроза, можливо, на час будівництва, що може зникнути вода зі свердловин?
Ні, таких загроз немає.
Немає. Знов таки, давайте тепер більш детально ось про норми, тому що а, з ваших слів а, буде зведено крематорій, буде колумбарій, і все ж таки, ну, це, це ось такі норми. А, крематорій, люди хвилюються, що а, буде запах, буде дим, а, як все відбуватиметься, за якими нормами його будуватимуть? Там, можливо, будуть встановлюватися якісь новітні системи очистки або нові якісь системи запобіганню викидів.
Дійсно, так і є. Крематорій – це високотехнологічне обладнання, яке має забезпечувати мінімальний вплив на навколишнє середовище. Його будівництво передбачене лише в третій черзі будівництва. І я впевнений, що в нас достатньо часу, щоб пройти процедуру оцінки впливу на довкілля саме по цьому об'єкту, і результати ми оприлюднимо для всіх. В Європі, наприклад, якщо брати, то колум, і колумбарій, і крематорій розміщуються на відстані тридцять метрів до місць проживання людей. А у даному випадку, в нашому, ми будемо його розміщати на відстані сімсот метрів.
От я якраз, до речі, дивилася норми, які в Україні передбачені, і дійсно те, що я знайшла, ну, принаймні у вільному доступі, то згідно з вимогами щодо облаштування та утримання кладовищ у населених пунктах, то передбачається відстань не менше трьохсот метрів для традиційних цвинтарів, і а, також є норми для а, розташування крематоріїв, те, про що ви зараз якраз казали. І от щодо запаху і диму.
Запаху і диму не буде, а той мінімальний дим і запах, який буде, він буде прозорий і без запаху для людей. Той дим, який буде, буде без запаху.
І знов таки, ну от, якщо все ж таки повернутися до початку нашої, на, нашої з вами розмови, ті інформації, яку ми наводили, вона передувала нашому з вами спілкуванню, це якраз скільки разів змінювалося місце для зведення меморіалу. І от все ж таки, чому обрали саме це місце?
Це місце було обрано за результатами опрацювань різних місць. Ідея самого меморіального кладовища полягає в тому, що це повинно бути місце в лісі, серед дерев та спокою. Ті місця, які розглядалися, основними критеріями було понад сто гектарів і ще декілька інших критеріїв, які передбачає місця поховань. Тому із усіх було обрано це місце як єдине, яке підходить усім визначеним критеріям.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Фархад Фархадов, заступник міністра у справах ветеранів. І от говорили якраз про а, Національне військове меморіальне кладовище.